Усім привіт! Сьогодні я зібрав найпопулярніші ігри з гри в кальмар. І ми розберемо, я, я, ну як найпопулярніші, не всі найпопулярніші, але таке, знаєте. І сьогодні ми о, дізнаємося, яка з них сама найлегша. І щоб відео зробити цікавіше, в кінці я розкажу секрет, який знає тільки один відсоток українців. Ну що ж, стартуємо! Перша гра – червоне світло, зелене світло. Не рухатися дуже важко, але все, але все одно можна просто зупинитися на місці, але це не так легко, як здається на перший раз. Тому вона не найлегша, а одна з найскладніших ігор. І цікавий факт. У другому сезоні організатори спеціально запустили бджілку, щоб вони почали рухатися. Але в мене завжди є питання, яке не залишає мене в спокої. Якщо ніхто, е, якщо чотириста п'ятдесят п'ять людей не довіряли Гіхуну, то чого вони не рухалися? І в, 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 цей Гіхун же бреше чи що? А може вони думали, що якщо вони рухатись не будуть, то виграють гроші? Це ніхто не знає. Друга гра – цукрові стільники. Не буду довго затягувати, просто вам скажу, е, скажу, що це найважче, ой, не найважче, це одна з найважчих ігор. На третьому місці. У першому сезоні взагалі все тяжке, але зараз я вам скажу найлегшу гру. Гра у кульки. Є два способи, як виграти, і не тільки виграти. І чому взагалі я зараз поясню, чому вона легка. Перше, людина може придумати сама правила. Наприклад, якщо вона проігрує в ігрі, яку, яку придумав другий, то вона може просто поміняти правила і все спочатку. А друге, якщо людина дуже добре знає по обличчю других людей, то вона може роз'яснити, е, чи парне, чи не парне. З першим сезоном все. Тепер давайте поговоримо про другий сезон. Тут було дві нові, дві нових ігри, і вони двоє е, дуже тяжкі. Давайте я вам поясню, чому немає з них найлегшої. Почнемо з шести ніг. Якщо твій товариш не вміє грати, програв. Якщо ти не вмієш, програв. Та остання гра в цій серії, як кажуть Netflix, Mingle. Вона важка, тому що ти не знаєш, або не встигнеш, або тебе випихнуть. Ну, або взагалі ти випихнеш. <laughs> Та сама найлегша гра за всі два сезони на даний момент — це гра у кульки. Не знаємо, що буде у третьому сезоні, але але все одно ж таки це, я думаю, ну, х- х- цей режисер обіцяв, що буде дуже класний останній сезон. І я йому довіряю. Він ніколи не брехав, ну, у своїх інтерв'ю <laughs> ніколи не брехав. І до цього, напевно, не буде найлегшої гри у третьому сезоні, і гра у кульки так і залишиться. Та ось, на кінець я мав розказати вам секрет. Багато хто каже, точніше не багато, а майже всі кажуть, що нуль нуль перший не фотографувався, як всі другі чотириста п'ятдесят п'ять людей. Але це брехня, і зараз я поясню чому. Всі ми знаємо такий чорний екран, де ходить Інхо і дивиться, хто вмирає, хто, хто ні. Якщо людина вмирає, то вона пропадає з екрану. І якщо уважно подивитися, то, то пі- після зеленого кольору, ой, червоного кольору, зеленого кольору було багато людей. І з них був нуль нуль перший, який сфотографувався. Бо ка- фото було розмите, але якщо збільшити, то можна зрозуміти, що це Інхо. На цьому все. Якщо хочете більше, більше відео про гру в кальмара чи про щось друге, про факти, з дру... можливо, колись з друзями, то підписуйся на канал, постав вподобайку, якщо тобі сподобалось це відео, і просто, будь ласка, підтримай мій канал. Напиши в коментарях ще цікаві факти про гру в кальмара. Можливо, у наступному відео я про, про них розкаж... розповім. Та ще я розповім, чому так довго не було відео. У мене не було часу, і того, що було багато уроків, і ще я набирався сил, і не було ідей. Дякую за те, що подивився це відео. Грай у гру кульки і точно не вмреш. Bye-bye!